Медитації з Євгеном Хмарою на FM Галичина.
Сьогодні понеділок, і це унікальна можливість зробити наступний тиждень краще, стати трошки сильнішим, мудрішим. І якщо ти думаєш, що неможливо змінити цей світ, ти правий. Достатньо зробити себе кращим. І тоді зміниться весь світ навколо, який тебе оточує. Всім доброго ранку, я Євген Хмара, і наступні 5 хвилин ми проведемо разом. Проведемо з вдячністю, в гармонії. І, звичайно, будемо дихати. Зроби вдих. Уяви, що разом із цим вдихом у твоє серце входить спокій. Видихни і відпусти всю напругу. Усередині тебе є океан. Він величезний, безкраїй, глибокий. Його хвилі можуть бути різними, іноді штормовими, іноді спокійними. Але під поверхнею завжди панує тиша. Там, у глибині, немає бур, є тільки спокій і ясність. Ти цей океан. Твої емоції можуть бути хвилями, але твоя сутність завжди спокійна і сильна.
Відчуй цей океан зараз. Уяви, що ти занурюєшся глибше і глибше, лишаючи позаду все поверхневе. Сумніви, страхи, думки – це лише хвилі. Вони з'являються і зникають. Але ти більше. Більше, ніж хвиля. Ти – глибина. Твоя сила у тиші, яку ти носиш у собі. З цієї тиші народжуються правильні рішення. З неї народжується віра у власні кроки. Відключи всі думки. Скажи собі: у мене є океан. Я спокійний. Я спокійна. Я маю все, щоб рухатись уперед. Назустріч новому тижню, який принесе багато перемог. Ексклюзивно для FM Галичина.